Доброго дня, діти! Пропоную вивчити щедрівку. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засіяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг, дружньою була родина і вся наша Україна. А тепер спробуємо разом. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Засіяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина. І вся наша Україна. А тепер ще раз спробуємо разом повторити. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Засіяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина. І вся наша Україна. Ну що, запам'ятали? Тепер спробуйте самі по картинках розказати цю щедрівочку. А я бажаю вам успіху, діти. Щедрий вечір, добрий вечір, веселих вам свят!